Кінокомпанія Бонто представляє. Можна мені печиво, будь ласка? Бонто? Ні. Ну чому? Будь ласка, дай. Ні. Планета Бонто. Гей, Бонто, не планета Бонто, а планета динозаврів. Добре, планета динозаврів. Легенда Ікс. Найдивовижнішими створіннями нашої планети за декілька мільйонів років можна вважати динозаври. Та у їхню ж епоху жили дуже жорстокі й небезпечні створіння під водою. Ми відвідуватимемо три небезпечних моря, у яких королі – це небезпечні монстри. Третє небезпечне море – узбережжя Перу. Три з половиною мільйони роки по тому узбережжя Перу, Перу було дуже небезпечним. Це колосальна акула мегалодон. Її довжина може досягатися до вісімнадцяти метрів, а вага більше декількох тонн. Назву мегалодон він отримав завдяки своїм зубам. Вони були шість дюймів, що дорівнює вісімнадцяти сантиметрів. І назва означає великий зуб. Друге небезпечне море – узбережжя Нової Зеландії. Це туарангізаври. Вони легко плавають, а ще літають. Бонто, зараз моя черга розповідати. Ні моя, ні моя, моя. Ну добре, твоя. Але ця самиця чомусь відстає. І своїм двохрічним дитинчам вона не пливе так швидко, як її родичі. Тому це привертає небажаної уваги місцевого найнебезпечнішого хижака Кайкай-Філу. Його довжина одинадцять метрів, а вага багато сім тонн. Мати має відплисти на глибину, а дитинча хоче відволікти хижака.
що допомагає виграти час. Але це також може бути для нього й смертельно небезпечно. Кайкай-Філу більше не цікавиться дитинчам, але дитинча все нападає і відволікає Кайкай-Філу. Мати з дитинчам не зовсім єдині. Тут зграя, можливо, це їхні родичі. Так, е, можливо. Та все одно, у будь-якому випадку вони хочуть відволікти Кайкай-Філу. І це їм вдається. Тому небезпек тут декілька, як і в малоголових рибоїдів, що їдять рибу, так і в небезпечного Кайкай-Філу. Перше небезпечне море – Швейцарія. А воно що, небезпечне? Дуже. Море доісторичної Швейцарії. Тут полює неймовірно небезпечний хижак. Найбільше хиже створіння юрського періоду. Його довжина могла бути до п'ятнадцяти метрів, а вага до п'ятнадцяти тонн. Чотири ласти допомагали йому дуже швидко плавати п'ять метрів у секунду. Його називають предатором Ікс. Або, як ще, пліозавр Функей. Ледь виговорив. Бонто, це легко вимовити. І що? Маючи двох з половиною метрову пащу, він міг проглотити будь-що. Е, тільки якщо розгризе своїм укусом, який міг становити декілька тонн. Ну, добре. Його довга шия допомагала в аеродинаміці, а ще у діставанні здобичі. Це кімерозаври, шестиметрові тварини, що більш ніж удвічі менші за пліозавра Функей. Хижак Ікс підпливає трішки поближче. А кімерозаври у той, той час шукають собі акул. Це їхня звична здобич, а звична здобич предатора Ікс – кімерозаври. Він покладається на нюх, тому кімерозавра вистежити дуже легко.
Він пливе все швидше і швидше, п'ять метрів за секунду, що трохи швидше за кімерозавра. Та в кімерозаврів є укриття на мілководді. Там розмір предатора Х зіграє проти нього. Але все одно, хоча й зараз він не зможе дістати свій обід. Взагалі-то він найкращий хижак юрського періоду.